Що може вийти, коли дев'ятеро людей об'єднаються та вирішать згуртувати спільноту одного з районів Києва?
При цьому ще й спробують залучити сусідів до важливих і корисних соціальних ініціатив. Цікаво? Тоді дивіться.
У кав'ярні на Подолі зранку гамірно. Тут всі знають одне одного, вітаються і обмінюються новинами. Саме тут група друзів зустрічалась щосереди протягом трьох місяців і створювала журнал «Подільський вісник».
Цей журнал може стати місточком між людьми. Вісник – це подарунок на Різдво сусідам. Він сто відсотків безкоштовний і таким залишатиметься, створений на волонтерських засадах. І електронної версії не буде. Ну, принаймні зараз ми так вирішили, тому що це підвищує цінність самого друкованого журналу.
Над журналом працювали дев'ятеро людей. Основна його мета – зблизити спільноту Подолу, познайомити між собою сусідів, які багато років живуть поряд, та просто подарувати хороший настрій та милі історії. Творці надсилали свій журнал навіть в Америку та Іспанію для подолян, які тимчасово живуть за кордоном.
Ми придумали таку систему, я назвали її систему ельфів, що у нас є якесь тепле коло друзів, сусідів, в першу чергу людей з Подолу, сусідів і сусідок. І ми просили, ми зробили для них закриту зустріч і просили їх вже розповсюджувати по своїм сусідам. Тобто, ми, та, такі, ми прозвали це, да, ельфійською системою. А, і з метою, ну, не тільки закрити задачу розповсюдження, але і, так би мовити, оживити і реактивувати зв'язки між людьми, які трошечки просіли.
У першому випуску журналу можна знайти коротку історію Подолу, річний адвент-календар зі списком справ, які можна зробити на Подолі у дві тисячі двадцять п'ятому році, рубрику про собак, а ще зворушливу історію про Бога з чату О С Б Б.
Тут є ось такий розділ, е, мій улюблений «Перші люди були подолянами». Це коротка історія Подолу. Історія цього місця додає ще глибших зв'язків. Ну, тобто, коли ти бачиш тяглість цього району, ти починаєш його цінувати ще більше. Мені би хотілося, аби е, це було якимось натхненням для інших районів.
Тираж першого випуску журналу – тисяча примірників. Його можна почитати у тринадцяти закладах на Подолі. Журнал надрукований унікальною японською технікою різодруку з використанням екочорнил на основі сої та рису, а також повністю придатний до переробки. У дизайн видання автори заклали багато символів та цікавих фішок.
Тут ідея в тому, що це ніби як трамвайні оці вусики, це трамвайні лінії, по яким, ну, електротранспорт їздить. Ці зорі – це одночас і зорі, бо у нас Різдво, небо, І зорі в небі. А також це, як знаєте, коли електри, електрика дає такі іскри. Ну, а це е, традиційні е, різдвяні зірки е, восьмикутні, з якими ходять колядники.
Також у журналі можна знайти інформацію про різні соціальні ініціативи, аби долучитися до них і бути корисним громаді.
Що важливо, ми згадуємо в віснику про, наприклад, можливість поволонтерити і зібрати аптечки для військових. У нас є організація ю еф First Aid, і ми про неї написали, щоб люди могли підтримувати військових. В майбутньому точно будемо розповідати про військових подолян, для того, щоб можна було підтримувати їхні підрозділи.
Автори журналу вірять, що «Подільський вісник» стане чудовою традицією та настільним виданням для подолян, а також, що він зможе надихнути інші спільноти та побудувати тісні сусідські зв'язки.